Усім привіт! І здоровенькі були. У нас сьогодні неділя. Дивіться, який гарний сонячний ранок. Сонечко світиться вже зовсім так, я б сказала, вже по-літньому, тому що весело, небо чисте. Неділя сьогодні неділя, а Марія йде до роботи. Поїхала. Скоро треба буде знімати вже цей віночок після 1 березня. Прийшла посилка з Амазону. Давайте будемо дивитися, що тут є. Не пам'ятаю, що ми замовляли. Тепер Амазон, слухайте, довозить швидко. Вчора заказали, вже сьогодні прийшло. Я не знаю, де вони це все тримають. Ну, тут багато є складів. Але сервіс шикарний.
Вони працюють, дають гроші.
Не кажи. Тут ж паперу багато. Я заказала Almond Flour, це є мигдальна мука для моєї випічки. І ще що? Якийсь item. Що за item якийсь? А, це я собі заказала також мірні такі ложки.
Ну, це тобі якісь мірні.
Ну, таких нема. То ложки у мене ложки, а це cup и вимірювати. Бо приходиться стаканами, а стакан і cup це щось, не знаю, зовсім інші якісь виміри. Треба звідси вибрати. Коротше, я здала Маші завдання, і Маша це все знайшла, і це все взяла. Але це лише частина того, що ми замовили. Видно, решта прийде пізніше. Могла це купити і в магазині, але вже щось шукали на Амазоні, додали і це. То це є мірні такі cup и. Це є цілий cup, це є половина cup а, одна друга, це є одна третя cup а, cup – це чашка, і одна четверта. Тут в Америці в якихось рецептах, якщо ти дивишся, у них тут все на cup ах. І от таке добре мати. Тому що не завжди стаканом можеш виміряти cup. І вони тут ще розписують, скільки це грам. Чи мілілітрів. 60 мілілітрів, 80, 120 і 240.
Ну окей, будемо вже мати. Для випічки такої безглютенової або вагу треба мати, або капу.
Тим більше, що вона легко співпала з різними іншими окремими законопроектами.
З українськими новинами встаємо, з українськими новинами лягаємо.
Тому вони вирішили принаймні якось облаштуватися і створити цю комісію, яка буде з цими питаннями займатися.
І волосся стає дибки. Соніни квіточки, дивіться, як гарно прийшлися.
З іншого боку, тут все-таки є певний дуже-дуже обережний, але привід для оптимізму.
Як сонечко. Ну і тут хочу показати, як я збираю каву з кавомашини і потім додаю до компосту.
Якщо віддалі інвестиція частини там, я ще раз кажу, там є вони вирішили використовувати в тому числі уваги, то, можливо, вони можуть підняти питання інші, які актуальні і які владою відверто
Ми цілу зиму збираємо компост, туди викладаємо на грядки, робимо добриво. Потім навесні то все гарно перегниває і гарно ростуть помідори.
тому що вони просто свобідні.
Зараз вийдемо, покажу, давно я не виходила на грядки.
Тобто це такий спосіб їх підштовхувати питань, бо це треба.
Правда, там дивитися нема що, але вже хоч снігу нема. Йдемо подивимося, що у нас на городі. А де купа снігу ще є. Скоро будемо лише згадувати, який був сніг в цьому році. Чого страшного не було. Квіточки мої мовчать. А тут ми. Степан тут накопав, не знаю вже, тону, напевно, компосту цього, що залишилося в нас від їжі. І таке шкірки від картоплі, від апельсинів, мандаринів, бананів, яйці, кава, все потрошки. Минулого року мали круглу зиму цибулю. Цього року вже щось отаке ніяке. Тут навіть щось підкопало, тут розрили. Тут ходять, тваринки лазять, малина. Малину також Степан взяв трохи віточок на розсаду. Побачимо. Зелені листочки пустили, а коріння ще не видно. Смородина. Галинка дала з каналу «Несе Галя воду». Воно, напевно, коли мороз, та й не дуже перегниває, правда?
Конечно.
Потім. Вже передають тепло до 10 градусів цілий тиждень в день. Вже буде. О, Степанова годівничка. Він тут підгодовує пташок. Були сніги, вони не мали що їсти, бідні, та їли у нас. Все, ми поїхали в овочевий. Зараз будемо бачити, що по чому. Понеділок забирають сміття.
Побачимо, чи змінилися ціни на городину. Тепер, поки городина ще тут, можливо, американська, то, можливо, ще не буде дорого. Але як з нового урожаю американці не будуть робити свою городину, бо не буде кому, а буде це все завізне, звідкись завезуть, чи з Канади, чи з тої самої Мексики, то він попіднімав мито їм на це все, то тепер тут городина буде дорога, золота. Ну, але я лиш думаю, що це довго продовжуватися не може. Люди прокинуться і побачать, що наробили. Цибуля 99 червона. Отака жовта Spanish 59, 59, така 99 центів пів кіло, така 79 центів пів кіло і пакет долар 09. Великих змін не бачу. Червоний перець долар 79, 99 оранжевий. Кабачки 59, морква 69 пакет. Капуста 99 така, 59 така. Чесник, дивіться, 5 головок, 2 долара. Картопля жовта 99, пів кіла, 79 червона, ніби стара ось така 59 центів, 69 sweet potato. Буряк 69. До речі, треба взяти. Вже перебраний. Салат. Дві штуки на долар 99 по долару. Нормально можна брати. Є навіть черешні. Але якісь такі на вигляд не дуже. Персики долар 49. Мандарини дві штуки на долар. Виноград 99 центів пів кіло, такий червоний 79. Кабачки 59 зелені. Дині 90, долар 99 кандалупа. І оця Golden долар 49. Огірки. Упаковка ось така 3 долара. Такі долар 29 пів кіло. Отакі перці, оце все, не знаю, що це таке, ми не беремо. Шалот 2,49 пів кіло. І оце, що це є, горох, навіть не знаю, що це є, ми таке не беремо. Може, треба брати, не знаю. Всі яблука по 99 центів за пів кіло.
5 штук на долар. Лайм 5 на долар. Ці яблука по 79, це Макінтош. Чомусь не люблю ці яблука. Ось такі апельсини 3 на 2, а так апельсини 2 на долар 29. Папая долар 49 пів кіло. Мандарини ось такі 2 на долар. Огірок ось такий великий 79 центів пів кіло. Соки є, молоко. І яйці, дивіться, є 8,79 у них. Одні і 8,99 другі. Не бачу, щоб писало, що якийсь у них є ліміт. Беріть скільки хочете. Хліба, булочок є багато і різних в асортименті. Молоко тут також можна взяти. Тут так можна нарізати також собі колбаски якоїсь, сиру. Шампіньйони у них 2,49 пів кіло. Різні є. Портабелла 3,99 пів кіло. Морква бебі долар 29. Брюссельська капуста долар 99. До речі, треба взяти. Петрушка, кріп, ананаси 3 долара. Я взяла, бери як хочеш. А вони підуть скоро, 3 долара пачка мандаринів. Ось такий лаваш, як ми на нього говоримо, Turkish bread. Колись ми, коли приїхали, він коштував долар 99, зараз він 3,99. Подорожав у два рази за весь цей час. Такий чорний хліб 3 долара, 2,99. Такий 2,49. І такий wheat 2,99. Чорний якийсь нарощанка якась. 4 долара. Хліб ржаной 5 доларів. Авокадо ось такі, дивіться, ніякі. Долар 29 штучка. І це говорить про себе. Колись авокадо було 79, а тепер долар 29 і за що? Ніяке. Грушка долар 29, пів кіло. Дрібненька, тверда. Отаке азіатська грушка 99, пів кіло. Це такий якийсь мікс яблука і грушки. Ми колись брали, але щоб сказати, що воно щось аж таке, нема. Помідори ось такі великі 59.
Помідори ось такі сливки 79. Ягоди. Ось така баночка, ось така коробочка. Долар 99. Персики, нектарини 99. Квіточки тут гарні є. Дивіться, ось такі кали кольорові. 15 доларів. Цикламени по 12. Тюльпани по 7. Гіацинти по 7. І багато різних букетів. У них тут завжди гарні квіти. Не дуже дешеві, я б сказала, але гарні. Ось такий візок ми всього набрали. 75 доларів ми віддали. Ну, ви знаєте, ще так.
Ще не подорожав.
Ще не дуже так страшно. І взяли і цибулі, і картоплі, і сиру, і сметани, і молока, і фрукти, і овочі, і зелені. Коротше, пакуємося. Ну, свій ліміт за тиждень ми вибрали. Вчора я 100 у Lidl, сьогодні тут 75. На тижні Степан також ходив 40, залишив. Також у магазині в Lidl він ходив чи куди. Ну, коротше, в тиждень 250 доларів на харчування у нас іде легко. Ну, звичайно, колись було менше. Ну і зараз поки не критично. М'яса ми не брали, тому що м'ясо, риба ще є. На слідуючий тиждень будемо дивитися. Ну, ось такі наші закупівлі на сьогодні. І ціни також. Ну, могло би бути гірше, напевно. Сподіваюся, що гірше не буде. Ну що ж, побачимо, що буде далі. А я на вечір напекла вафельок з капустою безглютенові. До речі, прийшов мені псіліум. Ви знаєте, з цією випічкою безглютеновою треба добре притримуватися рецепту. Бо часом, коли відходиш трошечки від рецепту, не все так просто виходить. То по рецепту було написано, що капусту треба дрібненько нарубати або нашинкувати на терці. А я взяла і пропустила її через блендер. І тісто розрідло, то спаслася я псіліумом. Кому інтересно, так забивайте у інтернеті, якщо хочете побачити, що це таке. Забивайте у гуглі псіліум, і воно вам покаже, для чого воно добре. Воно, бачите, тут склад нічого нема, все по нулям, крім fiber. А fiber – це клітковина, яка корисна для здоров'я, для усіх нас.
Конечно, вообще.
І для безглютенової випічки це також класна штука.
Я Меня больше не
У мене тут ось останній дожарюється.
6 часов чисто ушел. Там все заминировано, линию я раненый был, я осколок
І все. Ніколи не думала, що ось такі вафельки з капустою будуть досить смачні. Все, всім вам всього найкращого, бувайте здорові, bye-bye.
Я на селом шел.